Ну що, добрий вечір. А Тетяна готує собі обід. Це дуже крутий замінник харчування, двадцять п'ять вітамінів, протеїни, клітковина і білковий протеїн. Тепер мій обід буде дуже швидкий, дуже доступний і, головне, корисний для мого організму. А це саме-саме головне. Тепер це дуже зручно, просто засипаю три мірні ложечки. Раз, і каже Матвійко, два і три. І все. А на роботі добавлю стакан води. І це буде супер корисно, супер доступно, супер смачно і, головне, дуже-придуже корисно для нас.